Питанню. Це стосовно можливості терактів у Києві. Дійсно, дія є, певна нестабільність, бажання спричинити певну нестабільність є, це дуже схоже на якийсь можливий вибух. Я дивлюся, що вони дивляться на планування іншого. От тут четвірка кубків як очікування довге, так, але планування разом з цим. Я питаю, що це за планування? Ось вона вийшла, Верховна Жриця. Що означає в мене Верховна Жриця? Воно вже програлося, ви бачили програвання такого самого розкладу, я попереджала це. Верховна Жриця – це будь-які таємні служби. Це або СБУ, або ГУР. Проти них тут конкретно також готується. Дві цілі. Дві. Основна це можливо, як, я не знаю, вони міркують, де лежать військові, типу, можливо, це лікарні, де вони відпочивають або часто бувають. Ну, четвірка мечів, карта, зараз я тут приберу, карта вимушеної зупинки, типу, коли ти відпочиваєш або ти хворієш. Це тема небезпеки для ГУР або СБУ. Тут замах на вбивство. Однозначно. Це замах на вбивство, причому цей замах на вбивство може бути скоєним кимсь, хто входить тим чи іншим чином в дану структуру. Є всередині. Можливо, він не буде виконавцем, але буде допоміжним персонажем, тому що ця особа, вона входить в ці структури, є, можна назвати зрадником, так, інформатором. Це замах на вбивство, однозначно, лідера одної з цих структур або високопоставленої людини. Тут вже чітке планування йде, збір інформації і майже реалізація. Все готово, можна сказати. Все ж таки мені знову кажуть, не проти одної людини чи служби, декілька цілей, декілька. Дивіться, випало правосуддя, активна дія, активна дія. Тут варіюють ситуацію. Можливо, це знову ж таки ті самі люди, що колись отруєння зробили, але наразі вони планують спочатку активну дію, силову дію. Ну, що це означає? Вибух або постріл, сила, застосування сили. Правосуддя тут може казати про те, що початкове планування йде, щоб зробити це в будівлі, державній, все ж таки, скоріш будівлі. Можливо, будуть намагатися поцілити саме державну будівлю, де працюють, так? Вони як державні службовці. Тут і сила, і отруєння, але отруєння потім. Якщо сила, типу, не спрацює, ми будемо труїти знову. Отак от це виглядає. І це декілька людей. Це не проти одного, це проти декількох. Ось де я б скоріш напряглася для наших СБУ або ГУР, тому що По-перше, вони планують, ну, умовно скажімо, на Буданова Малюка, так? Можливо, хтось ще з верхівки. Там також там можуть постраждати, там, я не знаю, ну, їх жінки. Ось в процесі. І початково це хтось виходить з внутряка служби. І початковий план, він лежить в саме, ну, тут правосуддя вийшло, в саме державна будівля. Це для початку, але вони будуть варіювати, якщо що. Ось так от. Дивишся план, він типу вже прорахований. Лише деталі обирають. На виході, чи прям там. От знаєте, от таке от деталі. Деталі. Люди готові, ну таке. Отак от.